Музика нашого краю в програмі Гал-кліп. Музика нашого краю в програмі Гал-кліп.
Вітаю вас на каналі Т В чотири. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Незвичайний музей створив у селі Ішкові Козівського району тернопільський музикант Петро Катола. Він зібрав у ньому музичні інструменти зі всього світу. Подібних музеїв в Україні одиниці. Сьогодні в гостях у Галкліпу засновник музею, музикант Петро Катола. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю глядачів телепрограми «Гал-кліп» Анатолія Крохмального. Я Петро Катола. Вітаю вас. Народився я в Козівському районі, в невеличкому селі Росоховатець, дуже красивому. Там і закінчив школу. Паралельно навчався в Козівській музичній школі, де зустрів першого вчителя свого, якого вважаю вчителем з великої букви. Це Олег Васильович Стельмах. Далі було педагогічне училище Чортків. Після того трошки попрацював і на сфері культури, і в школі попробував себе. Після цього навчання в Тернопільській педагогічному університеті, де теж на моєму шляху зустрілися дуже гарні викладачі і великі, велике їм спасибі за те, що вони були в моєму житті. Ну і крім того, керував колективами самодіяльними, керував вокальним ансамблем жіночим, який мав і звання народного самодіяльного. Ну і, звичайно, музикував, грав в різних колективах з різними музикантами. Музика звучала завжди в нас вдома, батько був музикант, керував духовим оркестром в селі в нас і пізніше церковним хором керував. Так що відколи я себе пам'ятаю, це музика постійно була в нас. І перший музичний інструмент, який я пробував оволодіти, це було теж за допомогою батька. Пізніше ми вже і з братами почали грати, тому що і брати в мене музиканти, і саксофоніст, і на гітарі другий брат грав. І перші музичні спроби це були в сімейному колі, з раннього дитинства практично. Серйозні такі спроби музикування – це вже, звичайно, педучилище, коли вже чуєш багато музики різноманітної, пробуєш себе на Щось вдається, щось не вдається, звичайно, але тут кругозір розширюється набагато, тому що є з ким, є з ким грати, є з кого вчитися, є в кого переймати щось. І, ну, можна сказати, що перші якісь серйозні вже здобутки це були навчання в училищі. Ну і далі, звичайно, вже пішла робота, далі колективи, далі бачимо, що не, не все так просто, треба постійно свої знання поновлювати, треба вчитися. Зустрів багато музикантів вже в Тернополі, які теж допомагали в якомусь становленні як музиканта. Спілкування з ними, разом музикування – це, це і є шлях, який повинен пройти кожен музикант, я думаю. Відділити життя від музики людині, яка займається музикою вже багато років, це тяжко відділити, і все, що робиться, це або завдяки музиці, або з музикою, або для музики. От так і життя, так і життя побудоване музикантів. Сама ідея е, музею, ну, скоріше це було як колекція, не як музей, е, прийшла не сама по собі, що от хочеться зробити там музей чи колекцію зібрати. Це все йшло поступово. І перший поштовх, напевно, був е, тоді, коли ми, е, нам в руки попало дуже багато старих фотографій, на яких зображені місцеві музиканти. Це починаючи ще з тисяча дев'ятсот п'ятий, дев'ятсот двадцятий роки, де величезні оркестри духові, де музиканти, які на народних інструментах грають. І зацікавило це, тому що, ну, ми всі цікавимося якимись видатними людьми, шукаємо їхні якісь цікаві історії. А тут прості люди, які живуть своїм буденним життям, але разом з тим вони грають в колективах, в самодіяльних колективах. І цей колектив на той час налічував там до сорока чоловік. Значить, мусила бути людина, яка цим керувала, значить, мусили мати якусь базу, хоча б освіту чи поняття, як це робити. От це питання зацікавило, і ми почали збирати інформацію. Пізніше та інформація вилилася вже в якісь стенди. Пізніше захотілося ті стенди додати інструментами. І так поступово-поступово назбиралася вже чималенька колекція і інформації, і інструментів. Ну, якщо саме цікаво, що коли люди приходять в наш заклад, приходили, їм дуже хотілося взяти цей інструмент в руки, доторкнутися, попробувати, як звучить цей інструмент. Ну і відповідно зразу в кожного є тема для розмови. Кожен той хотів грати, цей грав, вчився, цей закинув, а той жаліє про це. І дуже багато історій цікавих з тим пов'язано.
А пізніше вже просто ми вирішили, що а чому б і ні, варто тим зайнятися, тому що якщо людям це цікаво, якщо людина прагне мати в руках цей інструмент, навіть якщо вона і не музикант, і не професіонал, а звичайна людина, перші прояви музикальності це вже з народження в дитини видно. Тим більше, коли діти, які перший раз бачать то різноманіття інструментів, їхні враження, це заставило нас тим займатися серйозніше, і зараз вже є чималенька колекція у нас.
Багато інструментів до нас потрапляють е, ну, звичним шляхом. Ми просто їх купляємо, шукаємо, щось цікаве і купляємо. Але є інструменти, які до нас потрапили, які мають історію, і про цю історію ми знаємо. Тому що навіть звертаються до нас люди і кажуть, що є такий інструмент, є така історія з цим інструментом, і навіть сімейні реліквії, які дорогі людям, у нас теж є. У нас є дві скрипки з дуже цікавою долею. Це одна скрипка отця Любомира Якиміва, яка з ним була на протязі всього його життя, і це була його розрада, може, єдина в дуже тяжкі часи, які він прожив, і в ситуації дуже тяжкі, в яких він опинявся. А друга скрипка взагалі унікальну має історію. Як нам розказали старші музиканти, що існувала традиція в нас в нашому краї, що скрипка передавалася від кращого музиканта до кращого музиканта, декілька поколінь нам вже передавалася. І ну, нам відомо три музиканти, які володіли цією скрипкою. Музикант, який вже е, відчував, що він закінчує свою кар'єру, він передає кращому музиканту в цьому регіоні ту скрипку. І так скрипка була, був такий музикант Бєгас. Пізніше він передав е, Крупніцький прізвище музиканту. І в кінці вісімдесятих років ця скрипка потрапила до вихідця з села Iszczkow, музикант прекрасний, прекрасний художник був, Степан Павлишин. І він на ній, ну, довший час грав. Ну, традиція була обірвана, він не встиг її передати, не, ну, він не відчував. Видно, що так все складеться. І чим цікава та історія, ще, що скрипка буквально за декілька місяців розсипалася. Буквально трісла, розклеїлася і ну, містика навіть якась пов'язана з тою скрипкою. Нам скрипка, звичайно, була відреставрована, вона зараз у нас є на зберігання. Сім'я Степана Павлишина дала нам цю скрипку, і вона зараз у нас як дуже цінний експонат в нашому музеї. Інструменти, які незвичні для нас, до нас різними шляхами дійсно прибувають, тому що є багато друзів і за кордоном, є багато друзів-музикантів, які знають вже наше захоплення. Дехто просто дзвонить, що я знаю, де є такий інструмент, чи в мене є такий інструмент, чи ти, тебе не цікавить таке. Багато друзів просто віддають свої інструменти, які вже відіграли. Ну так, для них вже ніби не, не, не мають якоїсь цінності великої, але вони як інструмент оригінальні якісь чи цікаві. Багато інструментів друзі передають за кордону, за що їм теж велике дякую. Ну і, звичайно, ми шукаємо цікаві інструменти, тому що кожен музикант хоче мати хороший інструмент. І він прагне цього інструмента, він його... Але багато інструментів, які Випадають з поля зору музиканта, як ну, не його профіль чи ще щось. Але ми зібрали таку колекцію, коли приїжджають навіть музиканти до нас, то ну, чули таке, що є такий інструмент, а як він виглядає, як він звучить, як на ньому спосіб видобування того звуку, навіть багато хто не знає, навіть музиканти, які мають і серйозну освіту. Одні з найбільш розповсюджених на, на нашій планеті інструментів – це дримби. У нас є декілька дримб. От одна з них – це в'єтнамська дримба Дан Мої. Так приблизно вона звучить у нас. Ну, дримба наша традиційна карпатська дримба. Є в нас дримби китайські, маленькі дримби, але її чути навряд чи буде, вона дуже тихенька. Така тибетська співаюча чаша. Цікава тим, що вона дуже має цікавий звук, і цим звуком на Тибеті навіть лікують, тому що ну, доведено, що звук чаші, так як і церковні дзвони, вони мають е, в своєму звуковому випромінюванні частоти, які лікують дуже багато хвороб. Так приблизно звучить наша чаша. Це африканська калімба. Найрозповсюдженіший інструмент в Африці, або його ще називають ручне піаніно. Цікавий колоритний інструмент. Африканський глиняний барабан Уду, це з Нігерії. Цікавий тим, що він глиняний, що він не має мембрани як такої, ним треба грати, видобувати звук з цих отворів, які є в корпусі барабана. Африканський барабан, який розмовляє.
За допомогою цього барабана вони навіть спілкуються між собою, можуть передавати певні інтонаційні повідомлення на відстані. Інструмент з Непалу, саранга називається. Дуже цікавий вигляд цього інструмента і приблизно так він звучить у нас. Арабський інструмент, арабська лютня, аль-уд – це попередник наших сучасних гітар, далекий, дуже далекий родич. Його ще на початку е, першого тисячоліття завезли в Європу араби, і так він мандрує до сьогоднішнього дня по, по світі. Практично він не змінив свого вигляду з того часу, в такому вигляді він і, і зараз ще функціонує. Це теж проста м, ліра. Для нас цей інструмент дивний, тому що взагалі приблизно у нас інструмента немає, але на таких лірах е, Близький Схід грає вже декілька тисяч років. Є різні версії походження, це і панцир черепахи спочатку був, і різні морські мушлі і так далі. От в такому вигляді з Туреччини до нас ліра прийшла отака, такого вигляду. Проста, дуже проста в конструкції арфа з Єгипту. Ну, можна зрозуміти, як, як ця арфа побутувала серед людей. Дуже просто її зробити, бо ми знаємо арфу вже класичну нашу велику, де є до п'ятдесяти струн, а тут всього-навсього п'ять струн.
Це з таких арф і починалися розвиток струнних інструментів взагалі. Інструмент австралійських аборигенів діджеріду. Він має всього-навсього один звук, але цим звуком аборигени Австралії і лікують, і медитують, і ну, навіть другі світи переміщаються, так вони кажуть. Вони е, грають на ньому безперервним диханням, тобто коли видуваєш, одночасно носом треба набрати. Дудук, е, дослівно переклад е, з вірменської, це душа абрикосового дерева. Е, всі історичні фільми озвучуються дудуком, він передає найглибші такі хвилюючі моменти. Ну, правда, в Тернополі я не знайшов людини, яка б вміла грати на дудуці, щоб щось мені навіть помогла. Так що граю, як вмію. Інструмент він унікальний по своєму якомусь е, і забарвленню, і тембру. Але багато інструментів, ну, вважається, що чим примітивніший інструмент, тим він, ну, не цікавий, тому що це дуже примітивно. Але коли дитина перший раз чує дримбу чи бере її в руки, ну, відчуття тої людини міняється, що це щось примітивне і не варте уваги. Виявляється, на такому інструменту люба людина може грати і вона може розвивати якісь свої е, слухові уявлення і взагалі музикування своє по-інакшому уявляє. Чи такий інструмент, як в нас є, наприклад, співаюча чаша тібетська. Звичайна чаша, і більшість її сприймає як, як посуду, звичайно. Але коли вона починає звучати, і коли ще людині розкаже ну, історію виникнення тої чаші, її легенди її виникнення, і що вона науково доведена, що воно, який вплив справляє на людину, людина відкриває великі очі і зовсім по-інакшому е, починає думати, що в тому світі робиться, що таке звук, що таке музика взагалі, як вона впливає на людину. Ну, тим більше в нас є дуже багато цікавої інформації про те, що таке звук, звідки він взявся, що він, як різні народи сприймають звук, як різні культури трактують звук, як різні релігії вважають, що таке музика, що таке звук. Коли людина не посвячена в В цю сферу, вона не задумається над тим, але коли в нас стикається вже буквально в нашому музеї багато випадків таких було, люди, ну, виходять від нас зовсім інакшими людьми. По-інакшому тоді думають, як, як дитина має себе поводити з інструментом, чи варто їй давати в музичну школу, чи не варто, чи краще на футбол. Тоді якась цінність тої музики зразу підростає набагато в уявленнях цих людей. Задоволення є, звичайно, саме більше, певно, в тих людей, які до нас приїжджають, які це все бачать, пробують. Задоволення є величезне моїх дітей, які приймають безпосередню участь в демонструванні, вони чекають, коли до нас ще хтось приїде, бо це їм стимул працювати над собою далі, їм стимул тратити той дорогоцінний їхній час на їхню думку, щоб вони могли пограти в футбол, а то треба брати скрипку. Але вони бачать, що це людям подобається, вони стараються, і коли я кажу, що треба ще щось таке вивчити, я ніколи не чую заперечень, тому що вони хочуть того. Ну і, звичайно, я получаю задоволення, тому що, ну, хоч, вроді би, воно не є щось дуже значне, дуже, але воно людям корисне, потрібне. І я думаю, що з тої кількості людей, які в нас були, то велика, великий відсоток людей, які будуть пам'ятати, що вони були в нас, і щось воно закарбується в їхній пам'яті як приємне. Ми тяжко всі переживаємо сучасні наші реалії, але, ну, діти переживають не менше, певно, за дорослих, тому що психологічний стан дитини теж він дуже крихкий. І от коли дитина побуває в нас і від, виходить від нас зовсім інакшим настроєм, я думаю, що це великий плюс для того, щоб дитина в цій ситуації себе відчула трошки по-іншому, щоб вона забула на хоча б на ту годинку про якісь тяжкі ситуації, і, тому що це не можна зараз відділити від нашого сьогодення, ті всі події, які відбуваються. І коли ця справа бодай одній дитині допоможе, то я думаю, що варто тим займатися, варто до нас приїхати, варто попробувати себе музикуванням, попробувати відчути якісь нові емоції. Особисто від себе хочу побажати всім саме перше миру в нас, в наш непростий час. Ну і шукати, шукати приємні моменти, шукати приємні моменти для себе, для своїх близьких, для своїх знайомих, для своїх рідних, тому що, ну, життя продовжується, життя буде тривати, і багато приємного є в цьому житті, яке варто спробувати, яке варто відчути. І, звичайно, будемо раді вас бачити в себе. Всіх благ вам!
Сьогодні в гостях у Галкліпу був засновник унікального музею музичних інструментів у селі Ishkiv Козівського району, музикант Петро Катола. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові, любіть Україну.